Новини. Час підбити підсумки подій четверга, 22 червня. Далі дивіться про таке. Очистити місто від сміття обіцяє голова ЛОДА, якщо мер передасть йому управління твердими побутовими відходами. Мешканці тим часом самоорганізовуються в боротьбі зі сміттям.
Так, з ініціативи активістів прибрали ще смітники на Дунайській та Панча.
У Lviv побільшає місць для паркування. У центрі облаштують 7 нових майданчиків.
Вузькі тротуари і обмаль паркомісць найчастіше водії порушують саме в центральній частині міста.
Асфальт замість снігу. Львівські санкарі змагаються на літньому чемпіонаті області.
20 найкращих санкарів поїдуть на чемпіонат України у Кременець.
Передадуть повноваження, місто очистять. Голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка вимагає, щоб міський голова передав управління твердими побутовими відходами Львова області. Обіцяє за 20 днів очистити сміттєві майданчики і забезпечити стабільний вивіз відходів й надалі. Також просить міську раду передбачити субвенцію для вивезення ТПВ, а це 300 мільйонів гривень на рік.
Область готова взятися за вивезення сміття з міста на постійній основі, запевняє керівник ЛОДА. Просить у міської ради делегувати їм таку функцію. Облдержадміністрація бере зобов'язання відновити систему сортування відходів, повернути перевізників та ввести в експлуатацію у 2019 році комплекс переробки твердих побутових відходів.
Ці речі, про які я говорю стосовно делегування повноважень, вони визначені чинним законодавством України і відповідно до рішення повинно бути чітко визначений і термін, і обсяги делегованих повноважень.
У міській раді офіційної відповіді ще не озвучили. Однак міський голова пропозицію Олега Синютки назвав ультиматумом.
Щойно ознайомився з умовами офіційного ультиматуму представника центральної влади на Львівщині. Фактично мова про те, що лише за виконання цих умов блокада Львова припиниться. Завтра на брифінгу озвучу свою позицію.
Вимоги Синютки прокоментував голова фракції «Самопоміч» у Верховній Раді Олег Березюк. Він третій день продовжує голодувати, вимагаючи зняти сміттєву блокаду. Вітає будь-які рішення центральної влади, якщо вони допоможуть вивезти сміття із Львова.
Якщо держава, інституція, не має іншого легального способу зробити це, якщо так потрібно для того, щоб легалізувати процеси, то будь-який інструмент корисний. Єдина проблема, що я не довіряю губернатору Львівщини, який втратив будь-яку легітимність протягом року, особливо в останні дні.
Тим часом у Львів спецкомунтранс вже вчетверте з початку цього року навідалась Нацполіція та СБУ. Згідно з ухвалою Галицького районного суду вилучили документи, які стосуються перевезення ТПВ. А це може ще більше ускладнити вивезення сміття з міста.
Без цих документів, в принципі, мінімум сьогодні, завтра, до кінця тижня робота офісу буде призупинена для їх поновлення. Будемо поновлювати зараз договори.
Поки що, що знаємо, що внесено в маршрутний лист до понеділка, то забираємо. Паралельно будемо спілкуватись після того, як працівники Нацполіції підуть з клієнтами, щоб взяти копію, зробити договори наново.
У четвер Державна комісія з надзвичайних ситуацій також затвердила план заходів щодо поводження з ТПВ у Львові. До 5 липня спільно міська та обласна влади мають очистити місто. Сміття почнуть вивозити від п'ятниці.
Була чітка команда поставлена з Києва під рішення, протокольне рішення надзвичайної комісії державної з завтрашнього дня почати вивозити сміття на полігони Львівської області. Тому я думаю, що сьогодні буде все розписано, скільки в яке місто ми організовуємо вивезення, і це будемо вивозити сміття з міста Львова. Незрозуміло залишилось питання, що будемо робити потім, коли вивеземо перенакопичення сміття, чи будуть у нас тривалі договори на 2 роки, як це ми просили.
У місті й надалі залишається критична ситуація. Переповнені майже 500 сміттєвих майданчиків. Всього ж у Львові лежить понад 11 тисяч тонн сміття. Тетяна Моравель, Ірина Панчишин, Володимир Квятковський. ZAXID.NET новини.
Аби висловити протест проти сміттєвої блокади, під облдержадміністрацію вийшла дружина міського голови Львова із групою підтримки. Катерина Садова прийшла у футболці із написом, який прикрашав ратушу впродовж минулого тижня. Це заклик до прем'єра і президента припинити сміттєву блокаду. Люди ж стояли із плакатами, зверненнями до центральної влади. Акцію присвятили також нардепам у Києві, які голодують. До мітингувальників вийшов голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка, та довгого діалогу не вийшло.
Ну, а ваших дій нуль.
Ну чому нуль?
Якщо все навпаки робите.
Чому нуль?
Ви меморандуми одні пишете, але ж ви не робите того всього.
Чому не робимо? Ну, відповідно до цього меморандуму люди ж почали вивозити сміття Червоноград, Буськ.
Ми прийшли сьогодні сюди, щоб це просто засвідчити, що ми підтримуємо Березюка, який голодує в Києві, Сироїд, Пастуха, позицію Самопомочі. Ми прийшли сюди.
Хочете прибрати сміття під своїми вікнами? Громадські активісти прийдуть на поміч. У місті з'явилася третя локація, звідки поза чергою вивезли непотріб. Попередньо львів'яни активізувалися на Дунайській та Панча. Тепер пощастило мешканцям Сихова.
Сортування йде самого пластику, скла, не знаю, грубий пластик, якісь там пакети, картон.
Це активісти приїхали цього разу на Коломийську, 16. Це третя локація в місті, де вони беруться за сортування та вивіз сміття. Так, в поміч їх можна запросити через соцмережі, знайшовши сторінку ініціатора прибирання Михайла. Вони і пакети привезуть, і рукавички, і респіратори.
Я зробив анонс про те, що всі небайдужі мешканці, якщо вони організуються, Ми з активістами, з моїми друзями, ми приїдемо, привеземо все необхідне для того, щоб мешканці це зробили. Самі ж їм станемо поруч з ними, допоможемо. І в міру можливостей підключимо Львівську міську раду, інших активістів для того, щоб це сміття першочергово вивезло.
Та цього разу вийшла халепа. Самі мешканці не стали до роботи.
В моєму розумінні така справа робиться не в четвертій годині чи в шостій, коли спека, а ввечері, коли є більше людей, які прийшли з роботи. Коли зранку може бути прибиральниця і хтось ще не пішов на роботу, коли немає спеки, коли немає руху людей, тому що навіть якщо піднімати це старе сміття, то всі ті пари йдуть, діти йдуть, бігають тут, тому що гуляють.
Та, схоже, мешканці самі не знали, що в них генеральне прибирання. Чи взагалі кликали мешканців на це прибирання?
Ні, я нічого не чула, ніякого оголошення взагалі не було.
Абсолютно навіть не попереджали.
А якби кликали, чи ви би вийшли поприбирати там якісь там сміття?
Ну, та напевно, що так, тому що ми всі зацікавлені, щоб щось плюс-мінус якось разом щось дати, якусь раду.
Активісти пояснюють, справа того варта. Якщо ж відсортувати вторинну сировину від біологічних відходів, а саме вони з їдким запахом і середовище інфекцій, то перевізники швидше вивезуть біосміття. Адже серед усього непотребу його насправді лише 30%, а скло та пластик можна легко здати. Нагадаємо, за добу зі Львова треба вивезти до 650 тонн сміття. Однак полігони, що поруч, можуть прийняти лише до 150 тонн.
Це Новояворівськ на 40 тонн, Червоноград 10 тонн, Буськ 30 тонн і 6 тонн на добу Жидачів. Це ми можемо говорити. Інше я не буду говорити чому. Я тільки в ефірі, де це відомо, куди ми возимо за межі області, це питання 2-3 днів, воно буде заблоковано.
Вас не лякає, що тих смітників дуже багато по місту?
Лякає. Це погана неправильна відповідь, та? Ні, ні, ні. Мене це не лякає, тому що я вже бачу позитивну тенденцію, яка говорить про те, що ті смітники, де ми вже прибрали, люди зараз активно там сортують, складають, вони самі слідкують за порядком.
Оксана Синишин, Володимир Квятковський, ZAXID.NET новини.
Не розформують, а розширять. Національну академію сухопутних військ імені Петра Сагайдачного реформують. Про це у четвер у Lviv заявив заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександр Голоднюк. За його словами, Міністерство оборони уже цього року виділить гроші на удосконалення навчально-матеріальної бази та нові тренажери. В академії створять інститут морально-психологічного забезпечення, який готуватиме військових фахівців гуманітарного профілю. Курсантів на цей напрямок набиратимуть наступного року. Також в перспективі усі факультети академії перетворять на повноцінні інститути. Нагадаю, раніше голова Львівської обласної ради заявляв про наміри Міністерства оборони перенести зі Львова до Харкова навчання танкістів, а до Сум – артилеристів. Однак військові керівники це заперечують.
Тому я запевняю вас, що цей унікальний навчальний заклад не буде розформований. Більше того, Міністерство оборони України планує розвивати і посилювати значення Львівської військової академії. З цією метою міністром оборони України прийнято рішення щодо виділення додаткових коштів для Національної академії сухопутних військ.
З 1 липня у місті побільшає парковок, щоправда, платних. 7 нових паркувальних майданчиків облаштують у центральній частині міста, адже, як кажуть у Львівавтодорі, саме в центрі водії найбільше порушують правила паркування. Відтак, хочеш заїхати в середмістя – плати. Така система вже давно діє в Європі.
Кожного року є машин завжди стає що більше. Я сама бачу, наскільки місто є завантажене.
Перенасичені. Тут втрачається навіть колорит самого міста.
Навіть самі ж водії визнають, втомились від постійного трафіку в середмісті.
Я би заборонив взагалі в центр заїжджати, зробив пішохідну зону. В принципі, могли б громадським транспортом приїжджати, попи возити, будемо так казати.
Підраховують збитки у Львівелектротрансі через паркулів, простої і годинні затримки в русі трамваїв і тролейбусів фіксують постійно. Ось одне із місць, де чи не щодня припарковані авто під знаком паралізують рух трамваїв.
В травні було 53 випадки, коли авто припарковані неналежно, і це спричинило 35 годин затримки в русі електротранспорту.
З початку року патрульні запевняють, склали протоколи на майже 3 тисячі водіїв за неправильне паркування. Штраф 255 гривень. А от евакуювали лише 184 машини. А все тому, що львів'яни неохоче йдуть за свідків.
Без таких двох пояснень евакуація транспортного засобу є неможливою.
А для тих, кому нема де стати, бо нема парковок, у ратуші підготували сюрприз. Вже з 1 липня відкривають ще 7 паркінгів у центральній частині міста. Зокрема, на вулиці Волошина, Григоровича, Герцена, Фредра, Ковжуна, Гавришкевича і Наливайка. Загалом майже 200 місць.
Якщо є платна парковка, на ній повинно бути хоча б, як за кордоном, 20-30% вільних паркомісць. Якщо буде відповідна вартість того паркування і людина буде знати, що вона повинна оплатити ті кошти, то не кожен буде їхати в центр і хаотично паркуватися на тому паркуванні.
Все це так звана перша зона паркування, у якій година коштуватиме 6 гривень. За тими, хто не хоче нести гроші до паркомата або, приміром, сплатив лише за годину, а стоїть більше, пильнують спеціальні бригади у жовтих жилетах. Роботи у них не бракує.
Ну так, по центру ми до 80 штук їх розкладаємо. Ну, сьогодні до обіду вже десь в такому районі тільки склали.
Крім того, у серпні почне працювати і зона паркування біля Вернісажу. Тут буде 73 паркомісця. Залишити машину коштуватиме вже 8 гривень за одну годину. Віталій Кубліко, Віталій Дорош, ZAXID.NET новини.
Реєстрацію у дитсадки тимчасово призупинили. Тепер батьки не можуть подати заявку на 2018 рік, допоки всі діти цьогоріч не будуть влаштовані у дошкільні заклади. Усе через нову систему електронної реєстрації. Вона діє вже майже рік, але інколи не враховує старих заявок, які подавали до серпня 2016 року.
Ірина – мати дворічного сина. Реєструвала його до дитсадка ще торік, проте в ясельну групу хлопчик зможе потрапити аж у 2018 році.
Зі старої системи нам обіцяли йти в 17-му році в садочок, тепер нас перенесли в 18-ту. І тепер невідомо, коли ми ще підемо. На жаль, мама не може вийти на роботу. До тих самих же ж дітей.
Руслана опинилася в схожій ситуації.
16 лютого ми вже стали 95-ті, тобто мама, яка була там сота, якась там це, вона собі 1 січня автоматично могла стати першою, п'ятою, десятою. І через тиждень, ото ми з 95-го, коли почали приходити смс, що дитина зарахована в садочок, оце повідомлення батькам, ми стали 114.
Таким батькам радять звертатися до міського управління освіти. Там ситуацію намагаються виправити. Усі непорозуміння через співіснування двох черг – старої і нової. Зараз в управлінні орієнтуються на нову, яка почала діяти з серпня минулого року. Проте всі заявки зі старої реєстрації доводиться переносити вручну.
Той, хто має детальну інформацію, що зареєстрований в 2014 році, з певних причин заявка була не перенесена, можливо, батьки ще тоді не мали пільги, але тепер вже мають, жодних проблем немає. Пані Наталя приймає людей, пояснює ситуацію, намагаємося вийти з цієї ситуації, пишемо до адміністрації, до адміністратора листи з тим, аби перенести заявку, розглянути.
Аби не було плутанини з реєстрацією, варто уважно перечитати всі умови, які є на сайті, і постійно слідкувати за списками.
Що там все чітко прописано. Є інструкція, що от змінилася стара електронна реєстрація, є нова і крок за кроком, що потрібно, як діяти.
Цьогоріч до садочків піде 70% із тих, хто реєструвався. А решті доведеться подати заяву ще раз, щоб потрапити до садка наступного року або взагалі від нього відмовитися. Софія Трощук, Володимир Квятковський, ZAXID.NET новини.
На цьому я ставлю крапку. Прощаюся з вами до понеділка. У п'ятницю у цій студії зустрічайте мого колегу Віталія Кублікова. А більше новин читайте на порталі ZAXID.NET. Побачимось.
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
У ботанічному саду День відкритих дверей. Всіх запрошують у неділю з 14 до 18 години на вулицю Черемшини подивитися, як цвітуть ясенець білий, сонцесвіт, ковили та вероніки. Зацвітуть квіти жасмину та адамове дерево. Цього разу організатори відкриють оранжерею, де співробітники розкажуть усім охочим про різні рослини.
Троянди, латаття і оранжерейні рослини – це те, на що ми хотіли зараз звернути увагу відвідувачів. Але якщо говоримо про колекційні ділянки, це водно-болотні рослини, ті, котрі є в басейні і ті десь на берегу ставка нашого.
Альфа Джаз Фест знову чекає на меломанів. Фестиваль розпочнеться з п'ятниці і триватиме до вівторка. Цьогоріч приїдуть такі відомі учасники, як Грегорі Поттер з його дебютним альбомом, тріо Маре Нострум, вокалістка Чайна Розес і багато інших. А ще буде іспанська композиторка та співачка Буйка та володар премії Гремі, американський квартет Yellow Jackets. Традиційно в час фестивалю безкоштовно будуть відкриті і три пікнікові зони. Це сцена Рознера, площа Ринок і Палац Потоцьких. Будуть і українські джазові музиканти.
Квест, скажімо, Наталія Лебедєва, Лаура Марті, Ігор Закус, Сергій Юзвік і Віктор Павелко гратимуть сучасні візії музики Фредеріка Шопена з німецьким гостем.
До Жовкви на бій Богдана Хмельницького. У вихідні у містечку буде безкоштовний фестиваль «Газон Паті». У суботу поруч із замком реконструктори з Кам'янця-Подільського, Києва, Львова та польського Замостя зійдуться у боях. А у неділю гості зможуть стати глядачами історичного бою Богдана Хмельницького, коли він з козаками захоплював Жовківський замок. Доповнять атмосферу історичні костюми, мушкети, гармати. Під час фестивалю буде безліч майстер-класів, лазерне шоу, ярмарок вуличної їжі.
Це справжній бій, який колись був 360 років тому, коли Богдан Хмельницький взяв в облогу Жовкву і Жовківський замок. Тоді місто не постраждало, тому що збирали викуп, данину, яку віддали Богдану Хмельницькому.
Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників.
Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6.
Моє шанування, головні спортивні новини міста до вашої уваги. Очікувані фіналу. Львівські ватерполісти готуються до третього і четвертого поєдинків серії плей-офф за золоті медалі вітчизняної першості. У підсумку перших двох матчів у Харкові львівська команда двічі зазнала поразки з рахунками 3-6 та 4-8. В результаті харків'яни ведуть у загальній серії у дві позначки. Нагадаємо, що фінальні поєдинки триватимуть до трьох перемог. Вже 23 червня підопічні Олексія Шведова спробують зменшити відставання і продовжити плей-офф вже на свою користь. Львівські ватерполісти запрошують усіх вболівальників у п'ятницю та суботу підтримати команду на басейні СКА о 19:30. У разі нічиєї команди зіграють вирішальний п'ятий поєдинок у понеділок.
Внесуться зміни в тактику гри і в положення гравців на полі. Підтримка вболівальників просто не можна її переоцінити. Це дуже вагомий внесок в здобуток команди. І тому всіх запрошую підтримати нас.
Відсутність снігу не завада для санкарів. Вони змагаються навіть влітку. На снарядах, оснащених роликами, гасають за асфальтованою трасою на Погулянці. Там визначають наймайстерніших на чемпіонаті Львівщини.
Готуй сани влітку. Це прислів'я спортсмени буквально втілюють у життя. На чемпіонаті області змагаються півсотні молодих атлетів. Долають відтинок довжиною 800 метрів.
Повертаємо.
Попри те, що для стороннього ока робота на парковій доріжці виглядає зовсім іншою.
Насправді це допомагає м'язевій пам'яті, тому що ми лягаємо в сані і маневруванням тілом можемо керувати своїми санями, так само, як це робиться і взимку. Просто зараз зчеплення набагато краще, ніж взимку, тому що ми роликами по асфальту, це коефіцієнт тертя зовсім інакше, ніж льодом об метал.
Щоправда, зараз санкарі розвивають швидкість до 50 км за годину. Взимку ж можуть досягати утричі вищої. Спортсмени мають одну тренувальну спробу та два залікові заїзди.
Я просто дуже часто виграю. Я в своєму році є найсильнішою і стараюся бути краще також за старших. Ну, стараюся більше тренуватися.
Учасники виборюють перепустки на національні старти.
Відбираємо найкращих дітей на поїздку на чемпіонат України місто Кременець.
Туди потраплять 20 львівських санкарів. Марічка Кулачковська, Роман Миленький, ZAXID.NET новини.
Це усе із життя львівського спорту, що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Далі ще традиційно курси валют і прогноз синоптиків. На все добре, тримайте себе у формі.
Нарешті знайшла свою аптеку. 3 І називається. Завжди є те, що треба, і головне якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж.
Екодім. Квартири та пентхауси в новобудовах Львова. Нова програма «Гарячі пропозиції». Реальна можливість зекономити до 100 тисяч гривень. Характеристики і перелік квартир та новобудов, що входять до програми, на сайті та в офісах «Екодім».